Доброго часу доби вас вітає Медфлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму.
Ми продовжуємо з вами серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін В дванадцять, який ще називають коболамін, антианемічний вітамін. Але перед початком рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Вітамін В дванадцять називають ще коболамін, так як він в своїй структурі має кобальт, такий електроліт, йон. У комерційних препаратах вітаміну В дванадцять йони кобальту, які містяться в центрі ядра хромофорної структури, сполучені з ціанідною групою. Тому у різних БАДах, препаратах вітаміну В дванадцять його називають ціанокоболамін. Це ще одна форма. Окрім цього, у разі заміщення ціаногрупи на інші радикали утворюються такі похідні вітаміну В дванадцять, як гідроксикобаламін та нітрокобаламін. Але всі ці форми будуть синтезуватись в організмі і перетворюватись у коферментну форму, тобто активну форму, яка буде безпосередньо включатись у структуру фермента, біологічного каталізатора хімічних реакцій у клітинах, і активувати ці ферменти, таким чином сприяючи нормальному перебігу реакцій. Так ось, саме коферментні, тобто активні форми вітаміну В дванадцять – це метилкобаламін і п'ять дезоксиаденозилкобаламін. І вітамін В дванадцять необхіден для нормальної функції двох основних ферментів в організмі. Не буду називати їх назви, щоб вас не дуже заплутувати, тому що вони досить довгі у біохімії, але виведу на екран. Так ось, сприяючи активації цих ферментів, коболамін бере участь у утворенні енергії в клітинах, а саме у білковому та жировому обміні. Окрім цього, як ми говорили у відео про вітамін В дев'ять, він разом з активною формою вітаміну В дев'ять бере участь у продукції такої речовини, як метіонін. Метіонін дуже необхіден для синтезу майже ста різних субстратів у наших клітинах, синтезу Д Н К, генетичної інформації, Р Н К, білків, ліпідів, для ділення клітин. Отже, вітамін В дванадцять необхідний для нормального розвитку мієлінізації, тобто утворення таких мієлінових оболонок, нервових волокон, щоб імпульси по нервах передавались дуже швидко. Необхіден він для функціонування центральної нервової системи, для здорового утворення еритроцитів, формених елементів крові, які переносять кисень. Ну і, звичайно, для нормального поділу клітин, набуття ними диференціації, тобто специфічних функцій кожної клітини, адже кожна клітина в нашому організмі знаходиться у складі тканини, і кожна тканина виконує свою функцію. Наприклад, шкіра вислана такою епітеліальною тканиною, як епідерміс. Це вид епітелію, а саме плоский зроговілий епітелій. А шлунково-кишковий тракт містить, наприклад, слизову оболонку, яка вислана також різними видами епітелію, який синтезує слиз, різні кислоти, наприклад, в шлунку, це хлористоводнева кислота і так далі. Статус вітаміну В дванадцять зазвичай оцінюється шляхом вимірювання його рівню у сироватці крові або плазмі. Так, наприклад, більшість лабораторій визначають субнормальні значення вітаміну В дванадцять у сироватці або плазмі як такі, які нижче за двісті або двісті п'ятдесят пікограм на мілілітр. Окрім цього, можна судити про рівень вітаміну В дванадцять в вашому організмі за рівнем такої собі метилмалонової кислоти в сироватці крові. Це такий метаболіт, який пов'язаний з вітаміном В дванадцять і є найбільш чутливим маркером статусу вітаміну В дванадцять. Його значення, можна сказати, обернено пропорційні до значень вітаміну В дванадцять. І якщо в крові, наприклад, більше нуль цілих двісті сімдесят одна тисячна мікромоль на літр, це говорить про дефіцит вітаміну В дванадцять. Але він не дуже специфічний маркер, так як може підвищуватись його рівень, наприклад, при нирковій недостатності. Інший маркер, який можна використовувати, це загальний рівень гомоцистеїну в плазмі. Ми про нього говорили також у відео про вітамін В дев'ять, так як вітамін В дев'ять разом з вітаміном В дванадцять грають роль у перетворенні гомоцистеїну на метіонін. І тоді загальний рівень гомоцистеїну, такої амінокислоти в плазмі крові, буде різко підвищуватись, коли статус вітаміну В дванадцять знижуватиметься. Наприклад, рівень гомоцистеїну в сироватці крові, який перевищує п'ятнадцять мікромоль на літр, говорить про дефіцит вітаміну В дванадцять. Однак цей показник також має погану специфіку, оскільки на нього впливають і інші фактори, такі як низький рівень фолатів, тобто вітаміну В дев'ять, і особливо зниження функції нирок. Тому експерти рекомендують, що якщо рівень вітаміну В дванадцять безпосередньо у сироватці крові пацієнта становить менше ста п'ятдесяти пікограм на мілілітр, потрібно ще виміряти рівень метилмалонової кислоти у сироватці крові пацієнта, щоб підтвердити діагноз дефіциту вітаміну В дванадцять. Для вітаміну В дванадцять була введена така собі рекомендована дієтична допомога ар ді ей англійською. Це середній добовий рівень споживання, достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків здорових людей. І у таблиці ви можете побачити поточні ар ді ей для вітаміну бе дванадцять. І головним критерієм для встановлення цієї допомоги рекомендованої була кількість, яка необхідна для підтримки здорового гематологічного статусу. Тобто нормальний рівень еритроцитів, гемоглобіну в крові, ну і, звичайно, рівень вітаміну бе дванадцять у сироватці. Діти від народження до дванадцяти місяців мають нормальний, адекватний прийом вітаміну бе дванадцять, так як споживають його з молоком матері. І для дорослих людей рекомендовані дієтичні надбавки ар ді ей становлять два цілих чотири десятих мікрограми. При вагітності і лактації ці цифри збільшені. Перше і найголовніше джерело вітаміну бе дванадцять – це, звичайно, їжа. Коболамін присутній у продуктах тваринного походження, включаючи рибу, м'ясо, яйця та молочні продукти. Рослинні продукти не містять вітаміну бе дванадцять, однак збагачені крупи для сніданку та збагачені харчові дріжджі є доступними джерелами вітаміну. Збагачення означає те, що до них штучно додали вітамін бе дванадцять. Орієнтовна біодоступність кобаламіну з їжею змінюється залежно від дози, оскільки абсорбція, тобто всмоктування, різко зменшується при перевищенні ємності. Це більше двох мікрограмів вітаміну бе дванадцять. Окрім цього, біодоступність залежить від типу джерела їжі. Наприклад, вона втричі більша у молочних продуктах, ніж в м'ясі, рибі, птиці, і на п'ятдесят відсотків вища з бадів, аніж з харчових джерел. І, як ви можете побачити на таблиці, яловича печінка містить найбільше вітаміну бе дванадцять. Та й взагалі печінка – це джерело неймовірної кількості вітамінів та мікроелементів, оскільки саме вона у тварин, як і у нас також, є депо для цих вітамінів. Та й взагалі печінку називають хімічним котлом. У ній проходить велика кількість різних біохімічних реакцій для підтримання нашого внутрішнього гомеостазу, тобто сталості внутрішнього середовища. Далі на другому, третьому місці йдуть рибні продукти, молюски, устриці. Четверте місце – це вже збагачений штучно продукт, харчові дріжджі. П'яте – це лосось, тунець, яловичина і взагалі нежирне м'ясо. Ну і молоко, одна склянка містить п'ятдесят чотири відсотки денної потреби в цьому вітаміні. Друге джерело – це БАДи. Вітамін бе дванадцять випускається в полівітамінних мінеральних добавках, в добавках, які містять інші вітаміни групи В,
і добавках, які містять тільки вітамін В дванадцять. Багато вітамінні мінеральні добавки зазвичай містять вітамін у дозах від п'яти до двадцяти п'яти мікрограмів. Рівень вітаміну В дванадцять вищий, як правило, п'ятдесят-п'ятсот мікрограмів у добавках, які містять лише вітамін В дванадцять, ну і взагалі у БАДах дозування його доходить до тисячі мікрограмів, що, як ми вже можемо розуміти, майже у п'ятсот разів перевищує рекомендовану дієтичну допомогу, так звану. Найпоширенішою формою вітаміну В дванадцять в дієтичних добавках є ціанокоболамін. Інші форми його – це може бути аденозилкобаламін, метилкобаламін та гідроксикобаламін. Але немає жодних даних, які можуть свідчити про те, що швидкість всмоктування вітаміну В дванадцять у БАДах змінюється залежно від форми. І, як ми вже сказали, в залежності від ємності нашого організму всмоктування вітаміну В дванадцять буде знижуватись. Наприклад, абсорбція становить лише близько двох відсотків у дозах п'ятсот мікрограмів та близько одного цілого трьох десятих відсотка у дозах тисячі мікрограмів. Тобто з тієї спожитої дози тисячі мікрограмів організм засвоїть лише тринадцять. Крім пероральних дієтичних добавок, які приймаються внутрішньо, проковтуються таблеток, так, вітамін В дванадцять може випускатись у сублінгвальних препаратах у вигляді таблеток або пастилок. Але докази свідчать про відсутність різниці в ефективності між пероральною та сублінгвальною формою. Сублінгвальна – це та таблетка, яка кладеться під язик. Окрім цього, вітамін В дванадцять у формах ціанокобаламіну та гідроксикобаламіну можна вводити парентерально як ліки, тобто в основному внутрішньом'язово, а можна і внутрішньовенно. Парентеральне введення зазвичай використовується для лікування важких дефіцитів вітаміну В дванадцять з важкою анемією, а також іншими станами, наприклад, недостатністю підшлункової залози або важких хворобах шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються порушенням всмоктування багатьох вітамінів, в тому числі і В дванадцять. Окрім цього, до речі, випускається вітамін В дванадцять у вигляді спрею для носу. Цей препарат ефективний у підвищенні рівня вітаміну В дванадцять у крові дорослих та дітей. Невеличке клінічне дослідження з десятьма учасниками середнього віку вісімдесяти одного року виявило, що біодоступність дози кобаламіну тисяча мікрограмів становила два відсотки при внутрішньоназальному введенні. Тобто навіть трошки більше, якщо б ці дози приймались перорально.
Стосовно дефіциту. Взагалі, наприклад, проводились дослідження у С Ш А, які виявили, що більшість людей споживають достатню кількість вітаміну В дванадцять. Дані національного обстеження в галузі охорони здоров'я та харчування дві тисячі тринадцятого року, шістнадцятих років показують, що лише три відсотки у С Ш А чоловіків мали прийом вітаміну В дванадцять нижче рекомендованих доз і вісім відсотків жінок. Необхідно сказати, що всмоктуванню у шлунково-кишковому тракті вітаміну В дванадцять значно сприяє так званий внутрішній фактор Касла. Це білок, який зв'язує вітамін В дванадцять у шлунку і якби перетворює його у форму сприятливу для засвоєння. І саме він визначає ту ємність, яку ми можемо спожити з гарним всмоктуванням. І при перевищенні, звичайно, цієї ємності білок виснажується, витрачається і всмоктування значно знижується. Отже, які симптоми недостатності? На перший план виходять симптоми В дванадцять фолієво-дефіцитної анемії, про яку ми також говорили у відео про вітамін В дев'ять, так як вітамін В дев'ять і вітамін В дванадцять грають роль у нормальному функціонуванні і утворенні Д Н К, поділу клітин і в тому числі поділу еритроцитів. При дефіциті вітаміну В дванадцять виникає мегалобластна анемія, яка характеризується великими аномально диференційованими еритроцитами, які містять ядра. В нормі еритроцити ядер не містять. Також така анемія може супроводжуватись низькою кількістю лейкоцитів, тромбоцитів. Дефіцит також супроводжується глоситами, тобто набряклістю, тріщинами язика, боллю в язику, його запаленнями, втомою, серцебиттям, блідістю шкіри, тобто симптоми, які характерні знову ж таки для анемії, слабкістю, можливо, втрата ваги, безпліддя, а також оніміння, поколювання в руках і стопах, також можливі когнітивні розлади, депресії, порушення пам'яті, сонливість, апатія. У вагітних та годуючих жінок дефіцит вітаміну В дванадцять може спричинити дефекти нервової трубки, затримки розвитку та анемію у плода. Симптоми дефіциту вітаміну В дванадцять часто виникають дуже поступово, оскільки в організмі є депо вітаміну, яке вміщає приблизно від одного до п'яти міліграмів. Тому дефіцит вітаміну В дванадцять з класичними гематологічними і неврологічними ознаками є рідкістю. І набагато частіше дефіцит може протікати без очевидних симптомів, при цьому з низьким або граничним статусом вітаміну В дванадцять, тобто від двохсот пікограм на мілілітр.
Отже, які групи населення мають більший ризик недостатності кобаламіну? Перша група – це люди зрілого віку. Згідно з даними, від трьох відсотків до сорока трьох відсотків дорослих людей, особливо тих, хто має атрофічний гастрит, тобто запалення слизової оболонки шлунка, коли залозисті клітини цього шлунка не виробляють в достатній кількості кислоти, хлористоводневу кислоту. Так як на голодний шлунок і при наявності цієї кислоти взагалі вітамін бе дванадцять, в принципі, як і фолієва кислота, вони такі споріднені душі, всмоктуються краще. Друга група – це особи з аутоімунними захворюваннями, коли імунна система активується проти свого ж організму. Особливо, якщо ці хвороби аутоімунні вражають слизову оболонку шлунка і, знову ж таки, призводять до атрофії його. Третя група – особи з шлунково-кишковими розладами, тобто порушеннями всмоктування у тонкому кишечнику, такі як, наприклад, хвороби целіакія або хвороба Крона, коли ушкоджуються безпосередньо ворсинки тонкого кишечника і вони стають не в змозі засвоїти достатню кількість вітаміну бе дванадцять з їжі для того, щоб підтримувати здорові запаси організму. Четверта група – особи, які перенесли операції на шлунково-кишковому тракті. Наприклад, це операції для схуднення, такі як баріатричні операції або ж ушивання шлунка, коли видаляється частина шлунка, яка при цьому могла б використовуватись як така площа для того, щоб синтезувати соляну кислоту і збільшувати всмоктування вітаміну бе дванадцять. Коли цього немає, шлунок стає менший, звичайно, може зменшуватись кількість вітаміну бе дванадцять, який поглинається організмом. П'ята група – це, звичайно, вегетаріанці, так як ми сказали, що вітамін бе дванадцять знаходиться в основному у тваринній їжі, а в рослинній природно його немає. Вегани, які не вживають продуктів тваринного походження взагалі, і вегетаріанці, які споживають деякі продукти тваринного походження, наприклад, молочні продукти, яйця, але не м'ясо, мають більший ризик розвитку дефіциту вітаміну бе дванадцять, оскільки природні харчові джерела обмежені продуктами тваринного походження. Ну і остання група – це діти веганських жінок, скажімо так, жінок-веганок. Так як немовлята харчуються молоком матері, а вона не споживає продукти тваринного походження, то й вітаміну бе дванадцять в молоці також не буде. Дефіцит кобаламіну у немовлят може бути серйозним, особливо якщо він важкий і може призвести до неврологічних пошкоджень, затримки розвитку, анемії, так як він дуже необхіден саме у періоди інтенсивного росту.
Стосовно гіпервітамінозу не було встановлено вищих доз споживання, наприклад, токсичних доз, тому що вітамін В дванадцять має низький потенціал токсичності, так як це водорозчинний вітамін, та й взагалі він має обмежені, скажімо так, рамки всмоктування в організмі. Тому вважається безпечним, навіть якщо ви споживаєте зайві кількості. Саме тому БАДи, взагалі, які використовуються і випускаються з водорозчинними вітамінами, а це всі вітаміни, окрім вітамінів А, Д, Е і К, насправді випускаються у дуже великих дозах, які у сто-п'ятсот разів перевищують рекомендовані дози. Ще, звичайно, вітамін В дванадцять часто рекламується як такий, який застосовується для енергії, для витривалості, через те, що він, звичайно, має велику роль у енергетичному метаболізмі, але, як видається, добавки вітаміну В дванадцять не впливають особливо на продуктивність за відсутності дефіцитів з харчуванням. Тобто, якщо ви навіть будете споживати тисячу міліграмів, ви не вегетаріанець, не веган, споживаєте нормальну кількість тваринних продуктів, додаткові БАДи з вітаміном В дванадцять особливо ніяк не вплинуть на ваш рівень енергічної активності. Стосовно взаємодії вітаміну В дванадцять з ліками, він може взаємодіяти з певними препаратами. Крім того, декілька видів ліків можуть негативно впливати на рівень вітаміну В дванадцять. Наприклад, це інгібітори протонної помпи. Ці препарати, група така препаратів, застосовуються для лікування гіперацидних гастритів, тобто для зниження вивільнення шлункового соку, а особливо кислоти шлункової. Наприклад, це препарати такі як омепразол, лансопразол. Також препарати групи гістамінових антагоністів, такі як циметидин, наприклад, вони теж застосовуються при гіперацидному гастриті або для лікування гастроезофагуальної рефлюксної хвороби, виразкової хвороби. Так ось вони можуть перешкоджати всмоктуванню вітаміну В дванадцять з їжею, так як вони уповільнюють вивільнення шлункової кислоти в шлунок і тим самим можуть призводити до дефіциту вітаміну В дванадцять. Ще один приклад – застосування метформіну. Це засіб, який використовується в якості лікування першої лінії при цукровому діабеті другого типу. Він також може зменшити абсорбцію вітаміну В дванадцять і значно знизити концентрацію його у сироватці крові.
Отже, зробимо висновки. Вітамін В дванадцять дуже необхідний для процесу ділення клітин. При його недостатності на перший план виходить анемія, але споживання його у широкій популяції населення добре і дефіцитів немає, окрім груп ризику. Тому, зважаючи на те, що продукти харчування забезпечують безліч поживних речовин, харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування, а не через БАДи. Тому включайте різноманітні продукти тваринного походження, молоко, молочні продукти, крупи для сніданку, збагачені вітаміном В дванадцять, нежирне м'ясо, птицю, яйця, морепродукти, квасолю, горох, сочевицю. Харчуйтесь за правилом здорової тарілки, обмежуйте продукти харчування і напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм. Обмежуйте алкогольні напої та залишайтесь в межах щоденних потреб у калоріях. Пишіть в коментарях, що цікавого ви дізнались і про що зі сфери медицини хотіли б ще дізнатись. Буду рада прочитати ваші думки та побажання. А з вами була Медфлешка. Дякую за увагу, до наступних включень.